Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про візит Джейка Саллівана до Сі Цзіньпіна. 3 дні сиділи хлопці, говорили про безпеку, ризики штучного інтелекту, боротьбу з наркотиками, комунікацію між військовими. Ну і зрозуміло, що Україну. До чого домовились, про що переговорили і які, власне, результати, як це вплине на нашу війну. Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк обов'язково. Ну і зробіть донат. Більше ніж 1 800 000 ми зібрали, рухаємося до 200 тисяч. Для нас це надзвичайно важливо. Тому, будь ласка, зробіть цей донат, тому що буде горіти мінімум один російський НПЗ. Тому донати ми починаємо. Салліван, радник Байдена, якому кажуть, що більш за все він не зможе зберегти свою посаду, якщо виграє Камала Харріс, і точно не збереже, якщо виграє Байден, полетів до Сі Цзіньпіна, я думаю, зафіксувати, власне, час співпраці або не співпраці з китайцями і, власне, підготовки можливого протистояння. Ви знаєте, що Салліван яструб війни з Китаєм, не прямої, хитрої, такої дуже комплексної, але він якраз таки, підтримуючи війну з Китаєм, не підтримує перемогу України настільки, як цього прагне Україна. В даному випадку ми завжди більше любили Блінкена в цій адміністрації, так, який має київське коріння. От, але він полетів до Сі Цзіньпіна говорити про всі поточні проблеми, насущні проблеми. Ну, от, і, власне, говорили, так як я вам сказав, канали комунікації між військовими, відносини з Сполученими Штатами, наркотики, боротьба з ними, безпека, ризики штучного інтелекту. Ну і на підсумковій прес-конференції вийшов Салліван і сказав, що ні про що конкретно не домовились, як зупинити війну проговорювали, але точок перетину не знайшли. Брати на себе зобов'язання щодо України, він сказав, що немає сенсу робити це без України і тиснути потім на Україну, а зробіть це, бо ми пообіцяли китайцям. Салліван сказав, ми не можемо. І сказав чесно, що ніякого прогресу не досягли. От, хоча 3 дні на це все пішло. Ми не дійшли жодного конкретного плану, пряма мова, щодо дипломатії, багато в чому, тому що США суворо дотримується простого принципу нічого про Україну без України. Також Салліван сказав, що прогресу в обговоренні шляхів припинення війни взагалі не знайдено. Ну, скажімо так, це не добра, не погана новина, це констатація факту. Гірше було б, якби щось там домовились великі держави, а нам потім спустили б рішення на парашутику, мовляв, ви колонізовані, окуповані або знищені. Ну, нам таке не підходить, тим більше, я говорив сьогодні зранку, подивіться відео, що Сполучені Штати піднімають рівень виробництва зброї, значить, більше будуть допомагати Україні. Навіть попри те, що є погані новини, розбився перший F-16, от, на превеликий жаль, про це пише Wall Street Journal, поки що нічого не пишуть про жертви, от, але Зрозуміло, що для західних деяких лідерів така трошки негативна новина. Ми дуже довго боролися за F-16, і щоб сьогодні говорити про те, що вони розбиваються, трошки неприємно, але, знову ж таки, це не привід зупинятися, тим більше, що голландці сказали, і його не збили, він сам пішов. Ну, от, голландці сказали, можете нашими F-16 стріляти по території Росії. А італійці кажуть, не можна стріляти F-16 по території Росії. Типу, італійці не ведуть війну з росіянами, тому не хочуть, щоб їхні літаки там били. Ну, от така інформація. Поляки, до речі, отримали вже не F-16, перший F-35. Знову ж таки, теж хотів би почути, скільки їх будуть навчати, бо нам дають по 2 роки на навчання, от, і дуже мало літаків, а тут одразу прилітає. От, поляки, до речі, в четвертий день вже шукають уламки шахеда, якого <laughs> збили, який залетів на їхню територію, якого вони не змогли збити, і 4 дні не можуть знайти. Тому велике питання щодо навчання на цьому F-35. Турецькі банки, до речі, почали теж зупиняти відкриття. Найбільший турецький банк, зараз поки що він один, зупинив видачу рахунків, які відкривають в рублях. Ніяких рахунків в рублях тепер не буде. От, і це якраз пов'язано з американськими санкціями. Тому тут дякуємо американцям, що дійсно почали впроваджувати реальний тиск. Їхнє Міністерство фінансів запровадило. Це дуже крута історія. Росія не поверне контроль над Курською областю, поки не залишить Україну, пише The Hill, це американська газета. От. Вони кажуть, що операція ЗСУ в Курській області значно змінила динаміку війни в Україні. Це підірвало моральний дух серед російських військових. Отак от, гарна думка. Успіх України дійсно завдав удару по росіянам, і це якраз таки дало дуже непогану хвилю для нас. Росії також потрібно більше військ, якщо вона хоче відвоювати свою територію. Але цього не вийде зробити, якщо РФ не залишить свої позиції в Україні або не відправить у Курськ області молодих призовників. Але їх відправлення на війну є політично складним завданням у світлі попередньої обіцянки російського диктатора Путіна не відправляти їх в Україну. Ще важливо, Штати отримали удар від Росії. Порядка 100 журналістів, які з нашої сторони зайшли в Курську область, внесли в санкційний список. Насправді ми обіймаємо кожного з цих журналістів, ми пропонуємо їм більше часу проводити в Україні, писати класні матеріали про росіян та їхні злочини і не обов'язково їздити в це царство пітьми. Дехто з них засмутився, але повірте, друзі, ви нічого не втратили. Навпаки, це сигнал поваги та визнання вашої роботи, якщо ви в санкціях в такої Недозрозумілої країни в світі, як Росія. Ще одна річ, яку я хотів вам сказати, Бербок сказала, що удари, це міністерка закордонних справ Німеччини, вона сказала, що удари по українській енергетичній системі ведуть до нової холодної війни. Ну, частково це ігра слів, що війна буде холодна, те, що на зиму ми можемо трошки попідмерзати. Ну от, але зараз ремонтуємо все, куди Росія стріляла, і намагаємося все виправити в максимально швидкі терміни. З іншої сторони, холодна війна – це в тому числі значення з минулого століття, коли протистояння буде не тільки на полі бою, а будуть намагатися різними невійськовими методами теж впливати на Україну. Ну, але у нас на всі ці впливи для Росії є один середній палець, який ми найчастіше їм показуємо замість привітання, тому що вітати з ворогами ми точно не збираємось. Ось така, друзі, історія. Напишіть, як ви бачите наступні півроку, чи буде влада шукати спроби мирних переговорів, да, чи буде все так, як в китайців з американцями, вони цих точок дотику по війні знайти з Росією не зможуть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми збираємо на 3 дрони 2 мільйони, які знищать один НПЗ. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!